Всім привіт! Це коротеньке відео про одну щасливу куничку в лісах Сумської області, якій пощастило знайти цілий кілограм курячих голов. І фотопастка зняла майже всю ніч її діяльності. Ось зараз куниця знайшла голови, але не повірила своєму щастю і ретельно, ретельно вивчає навколо територію. Чи немає тут ніякого підвоху, чи немає тут ніякої підлянки зі сторони людини. Тому і не поспішає ці голови чіпати. Знову понюха, понюха, понюха і не наважується. Нарешті, нарешті вирішила, що можна взяти. Що цікаво, вона переносить голови курячі з одного бревна на інше. Ну, далі, в принципі, можна мені не заважати своїми коментарями, тому що майже всю ніч куничка буде ховати ці голови в різних частинах лісу і відносити їх то поза ззаду камери, то далі, то наліво, то направо. Ну, а я з задоволенням спостерігаю за цим всім ділом. Куничка бере по одній-дві голови, відносить, десь ховає, а потім повертається. Тож, друзі, кому корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. 35 гривень в сучасному житті – це не гроші, а для мого каналу це суттєва підтримка. Розклала їх всі ще на бревно, <laughs> наче рахує. Так буде бігати навколо свого скарба, розносячи по голові то вліво, то вправо, поки голов не залишиться взагалі. Видно, що вона міркує, куди її ховати, чого побіжить з головою то вліво, то вправо, і нарешті вибирає напрямок і біжить ховати.
Звірок поспішає заховати всю свою знахідку. І дуже скоро камера покаже чому. Це все, як показує фотопастка, відбувається на протязі однієї ночі, 17 грудня. Все, схоже, що скарб закінчився. Куниця ще декілька разів повертається перевіряти, чи не з'явилося щось тут знову. Адже вона не розуміє, як воно з'являється, тому все може бути. Треба перевірити. Знову і знову обходить місце знахідки в надії, що щось ще можна знайти. Вона напрочуд швидко справилась, поспішала заховати всі голови. Ось чому на запах під ранок з'явилась лисиця. Якби куниця не встигла, їй би вже нічого не світило. Куниця почула ледь-ледь помітний звук роботи фотопастки і вирішила втекти.
Ну, а далі вже на наступну ніч куниця просто пробігає повз. І вже тепер теж зацікавилася ледь-ледь шаркаючою пасткою. Ось така лісова куниця. Досить цікавий звірок. І, на мою думку, набагато цікавіший у живому вигляді, ніж у вигляді шкури. Ось вона залізла на дерево, точнісінько наш український лемур. Лемур 100%. Пробігала ще декілька разів лисиця, але це вже не суттєво. А ось ще й територію помітила. Ніколи не бачив, <laughs> як куниця мітить свою територію. Тепер, завдяки пастці і цій куниці, я побачив, як це вона робить на бревні. Дякую всім за увагу та терпіння.